Вітаю, дівчатка, якою він вас бачить? Якою він вас бачить? Карти поспішають повідомити вам цю інформацію. Буде один варіант. Розглянемо детально, якою він вас бачить. Імператор дуже сильною, дівчатка, він вас бачить. А, такою, знаєте, і ще й по відлюднику дуже мудрою, сильною жінкою. А, йому з вами важко, <laughs> тому що ви, можливо, занадто сильна для нього. Так, так, ви як вибудували між вами певні кордони і не даєте йому перетнути їх. А йому хочеться, щоб ви стали м'якшою, жіночнішою. Це він так говорить. Так, тому що йому важко, в нього ніби не вистачає ресурсу, щоб бути з вами. І це ресурс, більш за все, енергетичний. Ви енергетично сильна для нього. Він хоче, щоб ви стали ніжною, королевою кубків. Так, чуттєвою. Говорить, стань трішки слабшою, і я піду на контакт. Дівчатка, якщо чоловік так, а і піде на контакт, і що і обери мене, говорить. Так, тому що ти імператриця для мене. Але дуже така, знаєте, ви для нього м, така конфліктна. <laughs> Можливо, ви якось йому грубо колись відповіли там, чи різко. І він, так, ти що, боїшся? Зараз запитаємо. Ну, боїться трішки. <laughs> Трішки побоїться, і він ніби не розуміє вас, дівчатка. Йому хочеться якось ясності, щоб зрозуміти, чого хочете ви. Але ви настільки сильна жінка, що в нього ніби не вистачає ресурсу підкорити вас. Але ви для нього жінка кохана. Тому, дівчатка, давайте трішки е, стиште свої м, такі енергії, так, збалансуйте їх, розумієте, так трішки, щоб вони стали м'якшими. Тому що чоловіки бояться цього. В нас дуже мало сильних чоловіків, які зможуть а, справитися з такою енергією. Станьте м'якшою, дівчатка, будь ласка, чоловік серйозний. Дякую за увагу, за вас вподобайка і підписки.